Вони якраз на, на цьому шляху. Ви не думаєте, що їм просто.
Їм важче, їм важче, чим
Їм важче, ніж нам.
Тому що у медуніверситеті студент намагається стати добрим лікарем. Там в Києво-Могилянці філософом. А їм треба стати духовниками. Апостол в перекладі з грецької мови післанець. От їх сьогодні Господь, Мати Божа, зібрала до себе. І дуже багато спокус, і дуже багато всякої всячини. Але вони впевнено йдуть до своєї мети. Мета не стати требовиконавцем, а стати пастирем. І скористати з тої великої спадщини, котра є. Вона є. Її хотіли забрати, знищити, зліквідувати. А вона є. Я колись, коли викладав, я казав студентам, що для того, щоб стати добрим проповідником, читайте українську класику. Вона має відшліфовану найкращу мову. В них почерпайте оцю мову, тоді вона буде зрозуміла для народу, для людей. Мені шкода, що тут один-два взяли, вийшли. Таке враження, що вони все знають, їм того не треба.
Владико, перепрошую, вони на послух пішли, це не ображайте.
Треба! Ну, один на послуг, два, а решта.
Я їх післав тільки що на послух, чесно.
Ви післали, я б їх теж післав. На свої парафії, до своїх громад поетів не буде, буде, будуть книжки, у кращому випадку, коли хтось не спокуситься і не, не перестане читати. Але так як Господь любить Україну, так як нею дорожить Мати Божа, так, напевне, ніде такої любові нема. Але ми так мало про то знаємо. Так мало шукаємо, ще рідше знаходимо. От ви знаєте образ Леонардо да Вінчі, «Тайна вечеря». Та сидить Христос, дванадцять учнів і Юда. Він, до речі, сорок років шукав образ Юди, з кого змалювати, щоб передати всю весь той трагізм.
Дякую. І каже, через сорок років знайшов. Мені часом страшно стає, щоб оце все світське і оце все недуховне не взяло верх, і щоб не було там, що коло Ісуса Христа один-два апостоли, а решта всі юди. Може таке бути? Може. Тому скільки треба працювати, скільки треба старатися, а найбільше молитися, найбільше просити Матір Божу, архістратига Михаїла. І вони допоможуть. Коли я в дев'яносто другому році приїхав сюди, отут де собор, руїна була страшна. Як зараз руїни після того, як бомби падають чи ракети. І так довго не могли почати відбудовувати Михайлівський. Але ми зібралися і відслужили божественну літургію прямо на руїні. Всі студенти, викладачі. І після того так сталося, що пішло, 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 почали відбудовувати дзвіницю, потім стіну, а потім взялися за собор і відбудували. Оце треба пам'ятати. Глухий, як Софійська дзвіниця, благаю тебе, задзвони, в країні пора пробудитись. Над нами все небо, як дзвін, і громом дзвенить блискавиця. Ти часу дзвони навздогін, Софійська завмерла дзвіниця, це дзвоном своїм заглуши воскреслим забрехану мову. До нашого дня поспіши, свята материнська покрова. Як пильно чекає наш день і стражденна свята Україна, коли Воскресіння прийде і випростаємо коліна. В бадьорі підем до Христа, любов'ю здолавши руїну. Дзвіниця Софійська, свята, дзвони, щоб воскресла Україна. дев'яносто п'ятий рік.